Друзі, всім привіт! Тільки що закінчили збирання помідорів з мамою. Ось. Гляньте, які в нас є помідорчики. До речі, ось які в мене руки після помідорів. Дуже гарні, красиві, нічого, помию. Дивіться, які трішки більші є. Чуть-чуть, ось бачите, які вони трішки такі, ну нічого. Пообрізаємо, на томат зійде. Невеличкі такі є. Різні є помідорчики. Ну, це ті, що подалишні. Оце на цій ділянці, що з огірочками. Вон, мама вдалині може побачити, йде, несе відро. І я відро однесу. Ось, гляньте, які поначіплялися гронками прямо. Гарні помідорчики. У нас вони в цьому році скрізь. І в огірках, і в моркві є, і на балці біля гарбузів. Так що зараз добрий час сказати, пішли більш-менш нормально. А так думала, не буде взагалі помідорів. З огірками в цьому році невесела казка. Ну, все одно вистачило закрити, поїсти. Ну, буду так казати, <laughs> не було чого викидати. Хто зрозуміє мене, той зрозуміє. Так що нічого. А я все хожу у кольоса за цим кавунчиком і поглядаю. Він один єдиний, такий у нас величенький оце вродив. То трохи менше, але зривали. Ну, солодкі такі, просто нереально. Солодкі. О, до речі, жабки на ставку прокинулись, співають. Ось, до речі, у нас є помідори і в кавунах. Ось побурівші є, мабуть, треба їх позбирати. Ой, віднести в відеречко. Гляньте, якими гронками гарними поначіплялися. Це чері. Це помідори чері. Ось гляньте, яка грона. Ось гляньте. Але вони одночасно не спінуть, то і зривати їх потрібно по мірі того, як вони поспінуть. Ось. Гляньте, як заросла діляночка кавунчиків. І щиричка виглядає, ну нічого. Вже як прибиратимемо гудинку, тоді приберемо і все остальне. Ось ще бочку пропускали ми помідорчики. Зараз принесу відеречко. Ось ці віднесу до відра туди. Це я залишила його там.
Ось, до речі, гляньте, які ще поплелися помідори сюди. Жоржини. Зараз усі їх позриваю. Це спорчений, викину. А ці що, ой, цей, бачите, такий негарний. А ці ось більш-менш, я б сказала, нормальні помідорчики. Ми вже закрили декілька разів і томатний сік, і помідори із петрушкою, із бадиллям моркви, із цибулею. На різні смаки закрили вже. Я думаю, вже їх вистачить, а там подивимося. А це зараз поки що томатний сік закриваємо, тому що ми його дуже полюбляємо. Не лише у борщ там ллємо, а ще й там, ну, просто пити. Там до м'яса. У мене батько полюбляє. Особливо як кабанчика заколемо до свіжини, завжди полюбляє, щоб томатний сік був. Ось краса. Ось. Правда, довгувато збирати такі невеликі помідори. Ну, у нас є й великі на цій ділянці. А це просто хожу, показую. Ну, так як є. Ми город на показ не робимо спеціально. Так як є він у нас, так і я знімаю. У нас все росте в усьому. Це, наприклад, не посходили були нормально буряки, посадили тут кабачків. І між картошкою кабачки, до речі, ростуть. Чоловік підряд скосив, як вибирали. Хоч і молоденькі пішли, ну нічого. Бо картошку потрібно було вибирати, кабачків тих вистачає. Ну, то, щоб, як кажуть, земля пуста не стояла. І хочу показати вам ще ось перчик. Оце після спеки хоч в'язатись почав. Може, дасть Бог, буде все нормально. Тут такий попечений, ми тут позривали, он повикидали. Гляньте, страшне. А це вже ось я хочу показати. Хай не дуже великий, ну є перчик у нас вон виглядають. І ось десь я тільки що бачила перед тим, як почала знімати. А ось в листячку ховається, гляньте, який зелений. Це товстостінний. Він ще зелений, він повинен ще дозріти. Є різні. Тут і бачу й довгий він, є і такий, що, ну, в основному товстостінний. Гляньте, який ось. Це перчик такий нічогенький, великий.
Так що, я думаю, щось буде. До речі, знову зацвіла моя спаржева квасолька, вона була така страшна. А це знову, бачите, пускає отакі невеличкі стручки, може, ще один урожай зберу та насмажу. Капуста також у цьому році не дуже важлива, але все ж таки скажу, я б думала, гірша буде, тому що дуже-дуже білокрилка нападала. Ця гарніше, це щось таке, це середня, видно, тут попалась така, неважлива. Ну нічого, там, де буде неважлива капуста, вона курям піде за милу душу. А це ось така агресор, бачите, така. Мені подобається. Тут навіть є отакі аж головки вже такі солідні. І ось. Не скрізь, звичайно, але є. Нічого, щось буде. У нас ділянка її дуже велика, так що буде все нормально. Ще хотіла вам тут показати, такий гарний помідор росте. Якщо зараз знайду, покажу. Збирали тут, до речі, в одній ділянці помідори ростуть, морква і кабачки. Кабачки це ми посадили тут, де не було моркви. Ось розрослися, тепер збираємо курям. Уже собі нічого не готуємо з них і не закриваємо, тому що все, що думали закрить, закрили. Дитина не просить мене кабачків жарених, я й не жарю поки що. Попросить, буду робити блинчики. Бачите, як хорошо, що вернулася. Трішки пропустила помідорчиків. Це з вами прогулялася. І бачите, ось є ще трішки помідорів. Віднесу в відро, а потім те відро я буду все одно односити до кухні. А це зіпсований. Буду викидати. Я так хотіла вам показати, і де не помітила. А? Такий гарний, пригарний був кущик. Такий просто замилуєшся. Там, правда, спілих немає, а такі лише зелені. Але гарний, пригарний. Ось бачите, яка я уважна. Пропустила скільки помідорчиків. Ну, це, в принципі, нічого, тому що скажу вам, що як не завтра, післязавтра вже б збирали знову помідори. Так що я думаю, що Знайшлися б вони і не зіпсувалися б. А це так просто що вернулася і побачила, що не зібрала. А той гарненький кущик помідорів чомусь на очі мені не трапився. Нічого. Зараз, можливо, з вами разом його й пошукаємо. Друзі, був перед носом цей кущик, а я тричі його обійшла. Думаю, де ж він є? Ось він. Такі, ось дивіться, які маленькі помідорчики тут красиві нав'язались. Мені дуже, дуже щось він сподобався, такий гарний, гронками росте. Це чері, я думаю, також. Але він такий не дуже великий, тут серед моркви виріс, це подалишній також. Але дивіться, мені дуже, дуже сподобалося, що так він аж гронками такими поріс. Ось і ось можна подивитись. Дуже гарно. Так що помідори в нас в цьому році скрізь. Поки доприходила, дозбирала ось помідори. Зараз віднесу до відеречка та буду вже йти у двір. На сьогодні така. Ось чи сонечко вже заходить. Погода така. Була сонячна, не дуже спекотна, тепло саме. Дивіться, яка хмаринка на небі. Цікава. Так, тихо-тихо скрізь. Ось донесу зараз помідори. До речі, що ви консервуєте зараз? Напишіть мені в коментарях, хто що закриває. Я хочу щось таке цікаве з баклажанів ще закрити. Ми вже закрили деякі салати. Хочеться ще щось цікавеньке таке закрити. В інтернеті багато-багато всіляких рецептів, але хотілося б щось таке, що, як вам сказати, щоб не дуже заморочливе. Ось я хочу показати помідори вам, які я назбирала. В кишеню положила в брідж. І ось, бачите, навіть жоден не розчавила. Ось назбирала десятків два помідорів ще. Отак. Зараз буду відносити. А всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім бажаю мирного неба. Пока-пока.